Ви достатньо песимістично налаштовані, чи що? Ну, тому що у вас такі нотки песимізму є. Це перше. І що вас пов'язує? Нещодавно відшукали фотографії на соціальній сторінці пана Захарія, це наш колишній прес-секретар Амвросія, єпископа. То що, власне, вас пов'язує? Це дружба, чи може щось там більше, якось так само буде вливатися в цю партію "Братство" чи ні?
Насправді песимізму ніякого немає. Я навпаки з вірою дивлюся в майбутнє і вважаю, що Україна таки почала прокидатися. І ви бачите, от які меседжі нам посилало громадянське суспільство, скажімо, 2 роки тому. Конференція, пікет, мітинг, прес-конференція, пікет, мітинг. Далі вже храп. Сон. Останній рік. Буквально щотижня. Мордобой, підпал, підрив, знайдена вибухівка, мордобой, підпал, підрив, знайдена вибухівка. Застрелили міліціонера. Міліціонера забили бітами. Тобто це вже щось починає подібне бути на неньку, так як воно мало б бути. Насправді. Себто це означає, що десь воно, от ці процеси йдуть, щось прокидається все-таки. І, скажімо, поза як це йде інтенсивно, і ніби ця хвиля не збирається спадати, то я сподіваюся, що все буде добре незабаром. Тут не вдається домовитися, навпаки, починається велика бійка всередині партії регіонів, вона буде жорстока. І справжня опозиція, безумовно, визріє з найближчого оточення Віктора Федоровича Януковича. Не знаю, хто це буде. Хто буде нашою майбутньою Юлією Тимошенко? Костусєв, може Азаров, може...
Аня Герман. Аня Герман.
Може Анна Герман, я думаю, <clears throat> буде до кінця з ним. Буде зав'язувати йому каску, коли він буде, як Сальвадор Альєнде, відстрілюватися із вікон президентської адміністрації від повсталих мас, які буде очолювати Клюєв чи Льовочкін, хтось із таких от людей. Тобто <clears throat> справжня опозиція народжується завжди в безпосередньому оточенні. Це треба пам'ятати. Політично. Нам би хотілося б розвинути якийсь рух знизу. Саме тому я казав про християнізм, <laughs> який ми християнську хізбалу, яка зможе, скажімо, взагалі змахнути зі стола всю цю політику разом з усіма цими політиками. Але це доволі довгий процес. А в політичному плані, та, найближче оточення. Що стосується Захарія, то Захарій мене зацікавив нещодавно, тому що він зараз працює в відділі зовнішньоцерковних стосунків і багато їздить по тих країнах, де і я багато буваю. Там Пакистан, Судан, Лівія, Ну, там, по інших, от такого роду. Значить, він там активний. Я думаю, що, можливо, це і не пов'язано з зовнішньою розвідкою Російської Федерації, хоча, скажімо, використання духовних осіб, це, скажімо, це традиція зовнішньої розвідки. І це дуже зручно. От приїжджає священник. По-перше, все-таки людина в сутані. З ним багато хто йде на контакт із місцевих. Багато хто із людей, які працюють, там, скажімо, в якій-небудь Лівії чи в якому-небудь Судані, і співвітчизників, і українців, і росіян, ідуть сповідатися. Сповідаються люди, які ставлять, налагоджують протиповітряну оборону, вертольотчики, льотчики, фахівці, медичні працівники, які так чи інакше мають доступ до того чи іншого тіла. Ну, тобто, це дуже зручно, скажімо, використовувати. Ну, але Захарій настільки симпатична людина, що мені навіть і в голову не прийшло, що він може співпрацювати з Федеральною службою безпеки Російської Федерації. Я, правда, у нього спитав, він заперечив.
Дякую.